13 дітей, які виховуються у будинках сімейного типу, завершили навчання в освітньому проєкті "Незламні постаті Житомирщини". Павло Весельський, учасник проєкту, каже, що здобуті знання використовуватиме для підготовки до іспитів в агроколеджі, де він навчається.
Я отримав багато емоцій, багато узнав, підготовив себе до навчань і дуже сподобалось.
Мета проєкту – розповісти дітям у ігровій та інтерактивній формі про відомих письменників, композиторів, музикантів та інших діячів культури, котрі жили чи працювали на Житомирщині. Навчання відбувалося у форматі офлайн, щоб школярі могли не лише заповнити прогалини в знаннях, а й розвинути навички спілкування, розповідає Дмитро Ткачук.
Ми хотіли, щоб вони вживу поспілкувалися, вживу донести їм цей матеріал цікавий про Україну. І також, окрім того, що проводити певні лекції інтерактивні, ми ще включили сюди методи ігротек. Тобто через вікторини, через настільну гру діти могли цікаво провести час, повторити навчальний матеріал.
Волонтерський проєкт "Незламні постаті Житомирщини" розробляв молодіжно-інтеграційний центр спільно із міською службою у справах дітей. Ярослав Весельський, спеціаліст цієї служби, говорить, що освітні проекти для дітей сімейних форм виховання є важливими.
Власне, для таких дітей це досить такий важливий захід, тому що, власне, вони ведуть, деякі з них, підготовку до випускних іспитів, хтось веде підготовку просто до іспитів шкільних і готується до навчального року. І таким чином було вирішено покращити їхні знання саме через цікаві заняття і цікаві ігри в рамках таких от інтерактивної такої програми.
За словами Ярослава Весельського, у подальшому такі освітні проєкти проводитимуть і надалі. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.